Так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. Коротше, телефонують мені, та й друзі, батьки всі телефонують, кажуть, пожар на фермі. Кажу, де пожар? Щас лечу. Будемо приборкувати стихію. Зараз дивимося, що там за пожар. Ну що, друзі, не обманули люди, односельчани, реально горить ферма, дивіться. Дивіться, старі, старі постройки димлять. Шифер тріскається, це страшне. Мішка, братішка, не ждав нікого, підчепив свої диски. І щоб на село стихія не пішла, він все тут подіскував, красавчик. Це вже другий випадок такий в селі. Один раз там трансформатор загорівся, також чуть на село все не пішло. І це другий такий раз. Бачите, Мішка, братішка, ризикуючи з собою, своєю технікою, бачите, де вогонь був, дискував. Все чітко, все красиво зробив, щоб полум'я не перейшло на село, бо ось вже село рядом, вон, бачите, поряд будівлі, ну, міні-ферма в чоловіка, телята, соломи скільки, жалко труда, жалко праці, ви що. Так що ось автівка пожарна туше. Коровник, телятник і далі свинарник був у нас в селі. Бачите, кому ще не видно було, ось коровничок здоровий. Далі телятник, ну там ще й коні були. Конюшня така невеличка і свинарник. Да. Стихія вогню дуже така страшна і опасна річ. Бачите? Вітер підхопив іскру і погнало воно, бачите? Не можуть і досі приборкати. І ось воно знову перекидається на суху траву. Ми з вами стояли поряд, нічого не було, полум'я. Раз і знову трава горить. Ну саме головне, бачите, все здісковано, все чітко. Далі воно на комори, на ці ж адмінбудівлі не піде.
Все буде добре. Бачите, скільки техніки. Нагнали люди всі тут. Пожвода їде. Все чітко. Мішка, братішка, як ти, ризикуючи собою, своєю технікою, тут під вогнем їздив?
Должні, блядь, Дастера нового подарити.
<laughs> А. Мішка минулого разу пару ромашок ушатав і цим разом, не знаю, візуально наче. А? Де-де? А, погнув. Три ромашки вже. Пожвода приїхала. Бачите, що значить стихія? Стихія вогню, вітер, бачите? Це страшне. А все треба косить, правильно? Косить і такого б, я думаю, не було.
Продати його людям. Купити за це ціну і продати людям.
Людям продать, косить.
І його було б, був би порядок.
Да. Ну, да. Така ромашечка одна 3000 гривень. Винь да положь. Ой-ой-ой. Так, ну, Мішки окремий лайк, окрему вподобайку за те, що ризикував собою, своєю технікою. Трактор старенький, але ж ніхто не дасть. Не купить. Так, дивимося далі, що тут. Так, шановні, дивіться, приїхало скільки одиниць техніки, ще один трактор із бочкою, бачите? Тушать пожар. Виною все, дивіться, високовольтні ці ж провода, як соплі висять, і при цьому вітрові величезному іскра горілась. Так що приїхали небайдужі жителі села і почали тушити цей пожар. Визвали пожарну машину. Мішка, братішка, це красавчик, це просто. Він рятує село вже другий раз. Раз там трансформатор загорівся, він обдіскував, щоб вітер не перекинув вогонь на село. І другий раз ось теж врятував село від такої стихії дуже неприємної, жертвуючи своєю технікою, своїм здоров'ям і життям. Так що, Мішки, братішки, ще раз кажу, поставимо вподобайку, побажаємо здоров'я. Так, а ми їдемо додому працювати, бо дуже-дуже багато роботи. І так, шановні, тільки вчора Показував вам, як приборкують стихію. Тільки вчора докосив на старому хуторі. Вже нічого не знімав, оскільки реально не було часу. І ще й заморений був. Сьогодні є в планах перевести, та все побачите зараз. Зараз буду все показувати, все під контролем, щоб у вас було. Так, першим етапом, ось дивіться. Першим етапом міняємо колесо, бачите? Оскільки тут стояло живеньке коліщатко, яке піде, ну, зимова гума, <clears throat> яке піде на зиму, бачите? А сюди поставимо таке нежалке. Бачите, одна сторона така підгулявша. Це зараз будемо возити, ну, земляні роботи будуть. Зараз все побачите. Не буду забігати наперед, так що зараз все побачите. Ну ось ми, друзі, на старому хуторі. Нарешті в нас руки дійшли і сюди. Оскільки було дуже-дуже багато роботи, був дуже-дуже насичений останнім часом графік, так що зараз показую, що нам потрібно сьогодні зробити. Так от, до вашої уваги, бачите, оцю всю глину, глина із землею, землю потрібно оцим прицепчиком, оцією автівочкою вивезти. Бо будемо обкладати оцю яму. Так що, дивіться, які порядки понаводив, як повикошував. Бачите, Валерчик? Скоро урожай соняшника будемо збирати. Так, дивіться, який двір. Охайний, чистий, викошений. Ну, звісно ж, позагрібаємо все. Підготуємо його вже до зимової сплячки, цей двір. <laughs> Так що було дуже багато планів. Моя підписниця там, чи вже не підписниця, каже, що ти про хутір нічого не показуєш, буду типу відписуватися, було дуже багато планів. Звісно, багато планів, на все потрібно путі-муті, як той казав. І що вам сказати, робимо, що в наших силах. Ножки по одежки, так сказати. Нічого, все буде, все буде нормально. Так, менше балачок, більше справ, загружаємо. Так, вам на оцінку, скільки сюди в прицеп залізло глини цієї, а? Тонна чи до тонни? А ну, пишіть в коментарях. Ну, шини просіли трішки. І тут трішки. Ну, можна було б ще, ну, з дуру можна, знаєте, що, а ну напишіть теж в коментарях. Так що йдемо далі розгружати.
Ну що, друзі, пройшов певний період часу. Нам пора вже знімати опалубку. Щоб далі заливати цю дану частинку гаража. Так що працюємо. Ого. Працюємо, часу особо знімати нема. Я думаю, покажу готовий результат. Як вже зальєм, це буде вже фінішна частина цього даного відео. Так. Ну, тут роботи як такої дуже й нема, але ж все-таки її робити потрібно. Так, таким чином, бачите, знімаємо наш невеличкий фундамент. Я його проливав водою частенько, щоб він не так тріскався, щоб набирав сили, кріпкості. Так що такі ломадзи крепкі. Ого, це забетонувалося. Що у нас тут? Не, не хоче. Чи захоче, чи захоче. Оп. Ось до вашої уваги, який получився у нас фундамент. Своїми руками, да, не такий красивий, але ж ніхто на нього особо дивитись не буде. Зараз буде тут заливка, я не знаю, так чи поки зараз буде бачити. Ого, тут забетонувалося конкретно. Ну, це вже інша історія. Покажемо вам готовий результат. Все буде видно. Так що не перемикайтесь, далі буде. Можете нас привітати, довгоочікувана заливочка готова. Викроїли півдня на заливочку, так що буквально з 14:00 почали, і зараз половина сьомого вечора, і все зроблено в нас. Закрив собак, щоб не ходили, бо вже метку свою поставили. Бігали тут, рисачили. Так що під навіс буде працювати в нас по призначенню. Слідкуйте за нашим каналом. З вас підписка, вподобайка, коментар. Не забуваємо робити такі речі. Ви думали, я вже вивіз за один день, да? Тут глину цю і землю і забув. А ні, шановні. Дивіться, яка ситуація. Возив я 5 днів, ні, 4 дня по По 5 прицепів. Це 20 прицепів самої глини. Можете собі уявити, що тут було 20 прицепів глини. Завчора я вивіз 3 прицепчика землі. 3. Оце четвертий сьогодні. Захар ось допомагає. Дивіться. Досить, Захар, досить, бо вже гума тут вже просівша. Досить. Бачите, як спущене колесо вже. Зараз кавунчика поїмо. Не швиди. Руки сполосни. Дивіться, це вже 24 прицепчика. І тут ще на пару раз. 26 прицепів було в цілому тут за цієї ями. Так що я не міг навіть собі уявити, що тут буде стільки землі і глини цієї. Так, підготовлюємо тут територію. Батько говорить, потрібно обкладати яму до зими. Так що зараз наша задача швидесенько прибрати все, навести матеріалу, і хай батько працює. Бо в нього також роботи свої багато, я вріжу. Так що.
Мені великий кусок.
Да.
Девочка, самый сладкий кавун.
Сладко. <clears throat> Давай. На. Беремо з собою кавунчик. Захар полюбляє дуже кавуни.
Да, солодкий дуже.
На тобі таку скидочку.
Солодкий.
Камеру не закривай. Солодкий, Захар.
Угу.
Собі вріжу кавунчика. Так що, ото так, друзі. Працюємо. Ще раз працюємо. Смачний кавун. Кавунчики сила. Домашні. Ну не перемикайтесь, далі буде. Як довозимо, може вімкнемось. Всім добра. Ну що, друзі, як я й говорив, 26 прицепів. Так, не викидай. Ложи лопату, злазь. Із оцієї ось невеличкої кучі. Я думав, буде менше, а воно ні. Останній прицеп такий бонусний нагрузили, бачите, резина. Гума аж, аби не лопнула. <laughs> Та не треба, щоб вона лопнула. Так що, шановні мої підписнички, на цій прекрасній ноті будемо завершувати сьогоднішнє коротеньке відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна! Підтримайте нас коментарем, вподобайкою. Фух. Будемо далі. Зараз вдома вигрузимо. Будемо далі знаходити собі роботу. Та як знаходити? Вона сама нас шукає. Так що, всім добра. Ви думали так легко зі мною попрощатись? Ні. Я ж забув вам показати, куди пішли всі ці 26 причіпів. Ось вони, шановні.
Засипав яму. Зразу думав десь вивезти на якесь сміттєзвалище, закидати там ями. Потім собі думаю, так у дворі щось під носом, дивіться, які нерівності, які ями, горби і так і далі. Ми їх устранили, да? Все чітко. Бачите? Все красиво. Все тут тепер в майбутньому буде тут гаражик на дві автівки. Колись побудуємо. Надіюсь. Так що вирівняв площу, аби собаки ще не розтягували. Так що тепер точно все. Підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки. Всім добра.